Так, повертаюсь до формату сторісів. Ось такі два вікна. І тут мають бути раф-штори, електрожалюзі, коротше, зовнішні жалюзі, які мають положення відкриття і самого кута нахилу. Ті, хто ці жалюзі продав, сказали мені просто вивести живлення і все. Того вистачить, і керування буде з якогось там пультика, брелочка і так далі. Мені, як електрику, це не дуже подобається такий варіант, бо брелочок можна загубити. Особливо, коли у вас тих вікон, здається, десять, то ви будете мати або десять брелків, або ви одним брелком будете одразу десять вікон відкривати і закривати. Як на мене, це не найкраще рішення. Тому я додав фізичні вимикачі. Трошки не видно через вікно, але я думаю, ви вже догадалися. Зараз буду протягувати кабеля ще на фізичне керування з клавіш, і це все додам, додам на керування з смартфону через Apple HomeKit. Класно? Класно. Добре, що підтримується самими моторами зовнішнє керування.